Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Сьогодні деякими своїми роздумами бажаю поділитися та разом з вами помолитись. А я маю таку нагоду, і Бог дає таке благословіння, вже маю квитки і збираюся у невелику подорож до своїх друзів, які вже запрошували дуже-дуже давно. І сьогодні, як дасть Бог, то маю намір сісти на потяг і а, бачити своїх друзів, рідних. І це дуже важливо для мене, бо я дуже люблю подорожувати. Хочу сказати ще про одне, що а, сьогодні паралельно хотілося би роздумувати про нашу подорож у небесну оселю. І наше життя – це є подорож. І дуже важливо визначитись з кінцевим пунктом нашої подорожі. І хочу сказати, що дуже важливо, коли є запрошення. І друзі мене давно вже запрошували. Хочу сказати, що Господь також, Він говорить наступне, що прийдіть до мене всі. Згадати треба всім про те, що Він всіх запрошує. Але ми знаємо з Святого Письма, що багато тих, кого зовуть, але не так багато вибраних, які вже будуть там, в той оселі. І тому перше дуже важливо, що я маю, то запрошення. І запрошення до небесної оселі, і запрошення до моїх друзів. Наступне, на що б я звернув увагу, то важливо розуміння, куди я мандрую і куди є мандри мого життя. І дивіться, що апостол Павел Святий в посланні до євреїв, одинадцятий розділ, з восьмого віршика говорить так. «Вірою Авраам покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісааком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець». <clears throat> Ми бачимо, що Бог покликав Авраама, і він прийшов в землю обіцяну, але він чекав тої зустрічі у тому святому місці, що Бог, Він збудував той в небесній оселі. І тому дуже важливо розуміти, куди ми мандруємо, і де є кінцева зупинка наша, як наших мандрів тут, так і мандрів там, у небесній оселі. І я згадав про те, що дуже важливо бути готовому і мати деякі речі для цього, для цих мандрів. І перше, на що я звернув увагу, що дуже важливо мати квиток. От якби я все взяв, все приготував, прийшов до потягу, а квитка я не маю. І тому дуже важливо, чи я маю той квиток. І Господь говорить, що кожен, хто покличе в ім'я Ісуса Христа, і хто прийме Його, той буде спасенний, і той буде мати отой квіток. Який? Сам Господь говорить, що всякий, хто вірить в мене, має життя вічне. Тобто він має той квиток. І якщо ви ще не маєте, то це потрібен час і можливість для того, і почути Слово Боже, щоб прийняти його, покаятися, запросити Христа до серця, щоб не мандрувати до аду, а мандрувати до небесної оселі. І дуже важливо ще один із таких дуже важливих моментів, то це одяг. Я готував собі одяг. І я дивився <clears throat> в інтернет, я заглядав, які градуси будуть, чи буде дощ, чи не буде, чи буде сонечко. І, звісно, з тим я готував собі одяг. Хочу сказати, що для тих, хто йдуть в небесну оселю, мандрують, у Бога є свій гардероб, є свій, свій одяг, який повинно мати, в який повинно зодягнутися. І дивіться, що каже пророк Ісая, шістдесят перший розділ, і з десятого віршика. «Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене в шату спасіння і в одежду, в одежу праведності мене вбрав. Немов молодому поклав він на мене вінця, і мов молоду приздобив красою мене». І це дуже важливо, дуже важливо мати той одяг. І згадайте, що а, сам Господь, він приводив ту притчу про а, а, вечерю, яку приготовив господар, і він багато, багато людей покликав, не всі прийшли, а ті, що прийшли, він зайшов і подивився, і бачить людину, яка не зодягнута в ту одежу, яка повинна бути. І сьогодні дуже багато людей, вони забувають про те, що У нас, як у дітей Божих, є свій одяг, є Божий гардероб. І то важливо. І тому Павло, він говорить про те, що треба дещо зняти і де, в дещо зодягнутись, і зодягнутись во Христа Ісуса. А ще одне, що я готував на подорож, поки я приїду до моїх друзів. Я знаю, що вони дуже щедрі, і вони завжди дбають про те, щоб я ніколи не був голодний, ще й більш того. І я хочу сказати, що Господь, Він говорить, що треба дбати про їжу для цієї мандрівки. І я також сходив до магазину, купив дещо, щоб поки я буду їхати, щоб була якась пожива, щоб мати силу доїхати до того місця. І дивіться, що говорить сам Господь. Ми читаємо Івана, шостий розділ, і тут тридцять п'ятий віршик. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». І сорок восьмий віршик. «Я хліб життя». І це дуже важливо. Так як і в цій мандрівці важливо мати з собою харчі, щоб мати силу доїхати до того міста, куди ти їдеш, так само і до небесної оселі. Сьогодні світ, він запропоновує різноманітну їду, їжу духовну. І тож і пророк говорив про те, на що вам відвішувати срібло за те, що не дає ситості, що не насищає, що не, не дає тучності. І Господь говорить: я є хліб. Дуже важливо, щоб в моїй мандрівці до небесної оселі, до мого Батька Небесного, в мене завжди був той вічний хліб. Бо Христос сказав: я хліб, який зійшов з небес. І хто буде їсти той хліб, той не буде голодним ніколи. І тому дуже важливо, щоб в кожному дні цієї мандрівки а, мати оцю поживу, живу поживу. І то є Господь Ісус Христос. А ще про що я а, згадав і те, що приготував. А, дуже важливо, щоб коли я їду, навіть якщо в мене є, е, є і квиток, то на цю мандрівку є необхідність мати якусь, якісь гроші, якусь валюту. І я подумав про те, що дуже важливо нам Дуже важливо нам мати Божу валюту. Божу валюту. Тому що а, іншу валюту там а, в небесній оселі ні, не приймуть. І дивіться, що говорить Господь. І Він говорить так. Матвія, шостий розділ, двадцятий, двадцятий віршик. Він говорить так. Складайте ж собі скарби на небі, де не міль, ні ржа їх не нищить, і де злодії до них не під, а, не підкопуються та не крадуть. Бо цей скарб твій, бо де скарб твій, там буде і серце твоє. І, і тому дуже важливо, як і для мандрівок мати гроші, мати валюту, так і до ман-, на мандрівка до небесної оселі, вона потребує небесної валюти. І тому Господь казав, що блажені ті, хто в Бога багатіють, блажені ті, що мають небесні скарби. І інколи я розмірковував про те, що дуже важливо, щоб ми розуміли, що є тою валютою. А той валютою є те, що ми можемо робити добрі справи. І Господь казав, що в двадцять п'ятий розділ Матвія він казав, що декому він скаже: «Війдіть благословені, бо я був нагий, я був голодний, я був о, в темниці, я був там в лікарні, але ви прийшли, і ви служили, і ви дали, і зодягли, і накормили, і напоїли». І це дуже важливо, то є та валюта. І я хочу сказати, що а, люди інколи заощаджують валюту. Я хочу сказати, що то дуже важливо, коли ми говоримо про цю земну валюту, коли ми не розтринькуємо ті гроші, а вкладаємо мудро і маємо якийсь плід з того. Але Божу небесну валюту то треба поширювати, роздавати і вкладати як, якнайбільше. І тому це дуже важливо, щоб коли ми прийдемо до небесної оселі, щоб сам Господар не сказав нам, сам Господь не сказав: я тобі дав одного таланта, і що ти приніс іще одного, чи ні, чи ти закопав, чи ти невірний, ти лінивий раб. І це дуже важливо. І наступне, про що я ще згадав, <clears throat> бо це теж також дуже-дуже-дуже важливо. А, знаєте, можна, а, можна мати і квитка, мати гроші, мати намір, мати запрошення, але спізнитись. І тому дуже важливо розуміти, що для всього є свій час. І дивіться, що говорить апостол Павло, Євреям четвертий розділ, перший, другий віршик. «Отож біймося, коли дістається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився, бо Євангеліє була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. І це дуже важливо не запізнитись. Я мав е, такий досвід і бачив, як люди запізнюються, і кожне запізнення має свій біль. І то таке, як запізнився десь на маршрутку, чи там на електричку, чи навіть на потяга, на літачок. І я хочу сказати, що саме велике розочарування запізнитись на Божий Небесний експрес. І тому ми повинні вважати в своє життя і свою мандрівку, і розуміти, що то Бог веде нас у тому. Що ще я хочу сказати? Я, я хочу сказати, що так як я маю таке, зараз я ще не поїхав, я ще не в дорозі, я ще не зустрівся, але я маю таке передчуття радісті, бо, бо буде можливість бачити моїх друзів і моїх рідних. І я хочу сказати, то вже те є в моєму серці, те вже наповнює моє серце радістю, що Бог, Він дасть мені побачити. Я хочу сказати, що є велика радість Божої присутності, побачити в Божій присутності, там в небесній оселі, побачити своїх, побачити і Мойсея, побачити Христа, Павла, побачити Давида, Соломона, побачити ще багато-багато людей, побачити своїх рідних, друзів, які вже там. І я хочу сказати, то теж є велика радість. І вони також чекають на нас там. Але важливо, щоб ми свої мандри життя і мандри до небесної оселі завжди виважували і розуміли, що то є в нашому житті. І тому дуже важливо, щоб не заблукати десь, то бути в Його присутності, в Його світлі. То допомагає нам торувати дорогою життя. Бо сам Христос сказав: «Я є дорога, правда і життя». І ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. І то важливо для нас. І тому я сьогодні хочу підбадьорити всіх нас, що так як ми мандруємо десь тут, то є вічна мандрівка і має дуже великий, величезний результат для кожного з нас. І тому важливо кожного дня, коли я встаю, треба подивитись, чи моя мандрівка, вона продовжується. Бо Христос сказав, що то є вузька дорога, і то вузькі двері, і небагато людей знаходять їх. Щоб в кожному, в кожному дні, годині мого життя я шукав тієї дороги і тих дверей, і той небесної оселі. Дивіться, так як то Авраам робив, так? Він і був цією землею обетованою, але він чекав города. Він читав те місто, яке будівничим якого є сам Господь. І тому ми помолимося. Отче Боже наш, ми так дякуємо Тобі, що Ти через те слово підбадьорюєш нас, що наші мандрівки тут на землі, Господи, вони важливі і вони приносять нам деяку радість і потіху, але є та мандрівка, яку ми звершуємо тут, на цій землі. І зупинкою останньою то є небесна оселя, то є той вічний, вічне місто, яке Ти збудував, Господи, де Ти будеш, де наші друзі, близькі, рідні, які вже чекають нас там. І тому, Господи, допоможи не запізнитись, допоможи мати і одежу, і небесну, небесну, гроші небесні ті, от, валюту небесну, Господи, мати те бажання, Господи, і Ти поведи нас, Дух Святий, бо то є Твоєю справою, Ти той, котрий ведеш нас до Батька. Господи, поведи нас. Ми на це всі чекаємо з радістю, і нехай Ти будеш возвеличений та прославлений. Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословені. І нехай мандри цього життя, мандри цього дня будуть до вподоби і нашому Батьку Небесному, та й кожному із нас. Будьте благословені у Господі.